Друзі, всім привіт! В продаж поступає Ford Mondeo 1.6 дизель, автомобіль по ціні 6,5 тисяч доларів. Поїхали, подивимось, що в ньому є. Комплектація в нас непогана, є біксенонові фари, омивач фар, потім парктроники по колу, безключовий доступ також присутній. Автомобіль в нас має чорний шкіряний салон, шестиступеневу механіку, мультикермо, пробіг складає 305 тисяч кілометрів, оригінальний, перевірений. Також присутній Bluetooth, електрорегулювання усіх сидінь. Так як це універсал, позаду місця багато, також шкіра в класному стані, потрібно зробити лише невеличку хімчистку. По задній частині автомобіля також присутні парктроники і ось такий великий просторий багажник, в який ви можете помістити дуже багато своїх речей. Якщо тебе зацікавив саме цей автомобіль, він в нас в продажі, ціна 6,5 тисяч доларів. Усі питання за телефоном. Реально класний бюджетний варіант автомобіля.